Зичу всім добра і миру. Пропоную вам сатиру. Десь місцями жорсткувату, адже йдеться тут про вату. Великий махучий язик. Московит до нього звик, він махає ним завзято. Вміє скрізь його запхати, між щелепами вузькими плещуть московити ними і махають навсебіч. То улюблена в них річ. Володіють язиком, мов та відьма помелом. В московитів язичок без кісток, мов хробачок. Вони все ним червоточать, і лепечуть, і торочать, з маячні брехню сплетуть, мов у бочку пердануть. І язик той свій махучий московит усюди всучить. Довжелезний язик має, ним нахабно теліпає. Шовінізму інструментом і мли й тліну елементом став махучий той язик. Мов дрантивий черевик, знахабніло хлапає, з губ отрута скапує в московита шовініста, бо забруднене й нечисте московицьке є нутро, нагло, підло і хитро. Поміж тих вузьких щелеп завжди підлий є наклеп. Мов той пес своїм хвостом він махає язиком. А язик зовсім не мова, то є висівки, полова, есперанто несусвітне, і мов пліснява та квітне. Так поширилась та цвиль, мов гангрени підла гниль, все уражує і шкодить, бо тяжкі недуги родить. А у нас імунітет, мудрий суверенітет. То є Д Н К основа, рідна українська мова. Дякую.